СВО й досі идёт по плану.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Як Путін зміг втратити два Курська?
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Чому на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя блокують WhatsApp?
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Та що там коїться у Курській області?
Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают!
Всім привіт, це КРІНЖовості, тут про російське безглуздя та абсурд. У цікаві часи живемо. На наших очах відбувається Курська битва 2.0. Росіяни ж хотіли повторить?
И если кто-то посмеет сделать что-то подобное, мы повторим.
На, серьезно, ты не верил.
Подобається це росіянам чи ні, але Курська Народна Республіка продовжує розширюватися.
Мы уехали, все могли. У нас дети боятся ночью спать.
ЗСУ просуваються вглиб ядерної сверхдержави і наближаються все ближче і ближче до Курської АЕС.
Красота-то какая! Лепота.
Це ще не ляпота. На Курщині наші військові захопили в полон групу тіктокерів Кадирова. Один з полонених був у кофтинці за 100 тисяч гривень.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
А ось жителі Курщини зовсім і не проти присутності на своїй території ЗСУ.
Слава Україні!
Слава Україні, кричат, прикинь.
Відомо, що наші військові контролюють більше 70 населених пунктів Курщини. Та скрепоносців це не бентежить. Вони зібралися бомбити Вашингтон.
На Вашингтон! На Вашингтон!
Яке кончене!
Цього тижня була річниця гибелі російського атомного підводного човна «Курськ». Якщо ви раптом не знали, що сталося з так званою подлодкою, то...
Она утонула.
А что, так можно было, что ли?
Можна ще й не так. Син одного з членів екіпажу того самого Курська загинув в Україні на СВО.
Вот это поворот!
І це ще не все. У мережі одна росіянка ниє, що втратила на підводному човні чоловіка, а її племінники прийшли до нього на цвинтар у футболці з Путіним. Можливо, їм хтось скаже, хто винен у загибелі їхнього дядька.
Вы меня рассмешили.
Цього тижня горіла Запорізька АЕС. Окупанти задля провокації підпалили градирню.
Ну нахер.
Потвора Єбалицький одразу звинуватив Україну в обстрілі атомної електростанції, а росіянці кричать про можливе обвалення конструкції після пожежі. Брешуть, але МАГАТЕ на місце не пускають. У тимчасово окупованому Бердянську колаборанти перевіряють школи на готовність до навчального року. Ви не повірите, чому саме вони приділили особливу увагу. Антитерористичній захищеності.
Чего, блядь?
Вам не почулося. Терористи, які прийшли вбивати людей в чужу країну, вчитимуть дітей антитерористичній захищеності.
Я просто похлопаю.
А ось у тимчасово окупованому Мелітополі заблокували WhatsApp, а свободітелі замість нього запустили так званий національний месенджер.
Интернет они, блядь, ставят, интернет. Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Гауляйтер Їбалицький кличе біженців з Курщини жити на занедбаних базах Азовського узбережжя. Погодяться чи ні, невідомо, а взагалі, хто тих росіянців питає. Тож не втрачайте здоровий глузд, зустрінемось у наступних випусках.